На порозі вихідні треба швиденько приготувати до шашличків закуску із помідорів. Для цього треба пів кіла помідорчиків, нарізаємо півмісяцем, потім біжимо в город, вириваємо синю цибульку, яка в мене в цьому році вродила дуже непогано, звісно, зелень. Окропчик, який пішов у цвіт, і петрушечка, яка заховалася від сонця у базилік. Все це нарізаю, тільки я беру пів цибулинки, тому що ціла буде занадто багато. І приправляю. Для приправочки, заправочки нам треба чайна ложечка солі, чайна ложечка цукру. Я взяла сухий чесночок, можна брати свіжий, дві столові ложки будь-якої олії, одна столова ложка будь-якого оцту, у мене бальзамічний, і одна столова ложка соєвого соусу. Все гарненько перемішую і вже через пару хвилинок закуска дає гарний сок. Підпишись, підтримуй українське і смакуй разом з нами.